Вітаю буквально всіх. І тих, хто вже підписався на мій канал, і тих, хто тут випадково опинився. Цей канал для всіх українців. Підкреслюю, для всіх. І україномовних, і російськомовних, і тих, хто використовує суржик або говорить з грузинським чи азербайджанським акцентами. Для тих, хто воює за Україну, допомагає нашим бійцям, сумлінно працює і, головне, бажає позитивних змін. Ми тут не скиглимо про те, що наше життя погане, а влада нестерпна. Ми про це знаємо, нащо витрачати на це свій час. Наша відмінність від тих, хто цим займається, полягає в тому, що ми розуміємо, без владних повноважень змінити нашу країну, запустити процес перезавантаження держави неможливо. Тому ми говоримо про те, як нам вирвати владу з рук кримінальних кланів і віддати її істинно народним обранцям. Якщо ти з нами, долучайся.